Щоб залучити кошти на відновлення Лозівського палацу культури, необхідна проєктно-кошторисна документація. Компанію, що її виготовить, визначили публічно через платформу «Прозоро». Було два учасника, переміг той, що запропонував найнижчу ціну, пояснює Олена Харитонова, фахівець публічних закупівель Палацу культури.
Виграли з пропозицією 7 мільйонів 802 тисячі. Розглянули їхні документи, з документами все в порядку.
Договір з підрядником підписали 23 листопада. Після цього з виконавцем зустрівся міський голова Сергій Зеленський.
Ви по культурним об'єктам працювали, от ви сказали, що ви багато об'єктів працюєте по Україні, розрушених, пошкоджених, іменно культурні об'єкти, там палаци культури.
В Одесской области был Дом культуры, был прилет, на его месте <clears throat> громада строит полноценный дом культуры, трехэтажный, монолитный, в общем, там по всем правилам, с оглядкой на то, что громада развивается. Сейчас уже объект достраивается, это уникальный объект. Был разрушен центр реабилитации Бородянки на базе Дома культуры. Осталась одна стена. Вот 5 января мы заключили договор на проектування. Ввод объекта в эксплуатацию на конец года планируется.
Міський голова попросив найперше зосередитися на проєктуванні укриття палацу. Розповів, що у громаді реалізують кілька масштабних проєктів з облаштування сховищ. Цьому зараз приділяють основну увагу.
Первоочередні об'єкти, ті, які ми сьогодні відпрацьовуємо по проєктам і вже робимо реконструкцію, це укриття, простіші укриття для того, щоб в разі початку навчання, щоб у нас була защита для наших дітей. Також відпрацьовуємо питання і тендерим об'єкт розрушеної школи восьмої. Перше чергове, що по школі, це теж бомбосховище, ну і повністю її відбудова зі всією інфраструктурою.
Проєкт реконструкції зруйнованого палацу культури мають підготувати за півроку. Він буде масштабний, включатиме глядацьку залу на 900 місць, спортивні зали, класи для занять гуртківців, протипожежну безпеку, доступ для осіб з інвалідністю та облаштування прилеглої території. Найперше робитимуть інженерні вишукування, вирішуватимуть, яку частину будівлі можна зберегти. Далі узгоджуватимуть попередній ескіз. На сьогодні Лозівський міський палац культури занесений до реєстру пошкодженого майна внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ворожа ракета зруйнувала його у травні 2022 року.